Доброго дня, друзі, мої слухачі! Як важливо відроджувати призабуті українські пісні. І хотілося б, щоб молодше покоління також їх знало. У своїх власних піснях і у тих піснях, які я співаю інших авторів і виконавців, я намагаюся показати найбільші людські цінності, які є на землі. За вікнами сніг, а в нас на столі іскриться рожеве вино. Знов батьківський дім зібрав нас усіх, так затишно в нім і тепло. Хоч важко уже за святковим столом обходити мамі гостей. Ми з'їхались всі, святкують батьки весілля своє золоте. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. За вікнами сніг, а в домі у нас розмови та сміх не стиха. Ми з'їхались всі, у наших батьків сьогодні пора золота. Гортаємо ми, мов сторінки життя, альбом фотографій старих. Онуки сидять у батьків на руках, і так вони схожі на них. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Тарам-пам-парам-парам, тара-дарарам-пара, тара-тара-пам-пара, тара-да-да-пара-ра.